Мрії українців про космічні заробітки після легалізації марихуани поки залишаються лише мрією. Легалізації немає, проте бажання людей вирощувати канабіс нікуди не поділося. Але за такий бізнес, згідно закону, передбачаються зовсім не гроші, а роки в'язниці.
На 5 років за грати за вирощування марихуани на Львівщині засудили 66-річного пенсіонера Андрія Баженова.
Та шокувало, звичайно, що шокувало.
Сусіди кажуть про те, що пенсіонер вирощує канабіс на власному городі, знали. Чоловік розповідав, що траву додає до салатів і таким чином втамовує біль внаслідок язви шлунку.
А я не думала, що його можуть посадити. За що? Би ліпше бандитів садили, тому що дійсно, що крадуть, що в мене три рази хату обграбили, і була міліція, і все донині, все тихо, нічого ніхто не знає. Я не знаю, він там, то, що він продавав, він там то сам їздив, желудок собі вилікував тим.
Пенсіонер вже як тиждень у СІЗО. У судовому засіданні він стверджував, що конопель на городі не садив, вони самі засіються. Він лише їх поливав, а ті, що росли у помешканні, пересадив та вирощував для власного споживання.
Ми вважаємо, що порушено право на захист. У літньої людини проводився обшук без захисника, фактично без понятих. Ми не змогли допитати двох понятих по останньому обшуку, тому що є лист, що вони їх не можуть знайти у Львові, їх привезли з собою працівники поліції.
Не підтримують рішення суду й активісти. Лікування канабісом потребують 2 мільйони українців.
Наша організація була дуже обурена цим фактом. І вчора ми вийшли, щоб показати наше невдоволення, тому що ми вважаємо це неправильним, те, що людину можуть посадити на 5 років за те, що вона не хоче відчувати біль. І ми вважаємо, що якби медичний канабіс був легалізований на законодавчому рівні, і люди мали би доступ до нього в форматі ліків, і то, можливо, би таких випадків було менше.
У прокуратурі ж констатують.
В червні 2019 року в нього було виявлено понад 6 кілограм сухої речовини, а у серпні це було понад 1,5 кілограми. 555 грам. Це було в 20-му і в 21-му це було 26 грам. Законом заборонено зберігання наркотичних засобів. Канабіс належить до особливо небезпечних. Тут навіть незалежності від самих грам, скільки ти зберігаєш. Тобто не можна навіть грам.
Адвокат вже готується до апеляції. Цього року Кабінет міністрів дозволив використання двох нових лікарських препаратів на основі канабіноїдів в Україні. Але до справжньої легалізації медичної марихуани ще дуже далеко.
З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.